Всім доброго дня, компанія «Автобіз» вас вітає на своєму каналі. Дякуємо, що лайкаєте, підписуєтесь на канал. У нас постійно різноманітні автомобілі. Стараємося для вас знаходити, як кажуть в народі, найкращі автомобілі. На даний час це Mercedes Sprinter з об'ємом двигуна 2,7. По документам пасажир 9 місць. Тобто оригінальний заводський пасажир. В наявності 12 місць, офіційно 9 місць по документам. Оце категорія Б. Заведений двигун. Відкриваємо водія дверцята. І що я хотів би показати, це низ дверей. Дверцята цілі, дверні пройоми цілі, автомобіль повністю живий. В такому стані спринтер знайти це дуже рідкість. Електрозеркала, електропідйомники, коректор фар, АРБ керма. Та кермо, бачите, в якому стані. Шкіряне, 297 тисяч пробігу, стоїть тахограф, фен сухий, вебасто, як кажуть в народі. Оригінальний мерседесовський магнітофон, не затертий ніде нічого. От, тахограф, люк, на криші оригінальний потолочок і загальний кондиціонер на криші. Всі сидіння з ремнями безпеки. Попільнички по бокам, бачите, підлокотнички, ось так виглядає цей автомобіль всередині. Високо стоїть, тобто не перед, не зад не впавши. Ззаді добавлений лист ресори. Бачите, два листа ресори. Стоїть стабілізатор на місці, запасне колесо, лонжерончики цілі. Так, показуємо збоку, щоб ви бачили рівненькі. Далі задні дверцята, слабі місця цього автомобіля. Дверцята відкриті, ви бачите, що вони повністю живі. Під, скажімо так, під заднім бампером теж все ціле. Замочки стоять. Пензлик оригінальний також є, замочки не порозбивані. Ось такі сидіння. Зверху кондиціонер. Так, є трошки, скажімо так, потрібно на хімчистку заїхати, прохімчистити. Це вже, скажімо так, власник це зробить. Перепрошую, трошки грязний автомобіль. Покапав дощик, то не встигли якби помити. То за це вибачайте. Так, далі. Знову таки понизу дверцята цілі. Де домкрат вже не будуть доставати. Також є на фотографії все ціле. Ось так виглядає з цієї сторони. І покажемо вам під капотом, як працює двигун. Капот не посічений.
Мерседес, бачите, також видно, не затертий. Заводська смазка на двигуні. Виймаємо щупа. Не димить, не коптить. Кругом все ціле. Крила не знімались. Автомобіль також промовілений, антикорозійна обробка в ньому зроблена до цього часу, тому він збережений. Повна маса 3,5. Можливий продаж готівковий та безготівковий з поверненням ПДВ. Можливий продаж автомобіля в кредит. За більш детальною інформацією телефонуйте за номером телефону 067 360 22 02 або 073 360 22 02. Завжди раді вам допомогти. Можливі варіанти обміну також у нас присутні. От. До зустрічі, до перемоги.